Росія продовжує поширювати фейки про українську економіку. Один із останніх, начебто у 2025 році Україні не буде що експортувати до ЄС через неврожай. У дописах прикріплюють ось такі фото з надписами «Спека знищила наснагу до фермерства» або ж «На Кіровоградщині град повністю знищив посіви пшениці». Крім того, дописувачі вказують, що через 2-3 роки Україна імпортуватиме сільгосппродукцію з Росії на свій ринок, щоб нагодувати хоча б своїх людей. Насправді, жодна із цих заяв не відповідає дійсності. Навіть за найпесимістичнішими оцінками Міністерства аграрної політики, валовий збір зернових у 2025 році міг знизитися лише на 10%, тобто до 51 мільйона тонн проти 56,7 мільйонів у 2024. Однак уже в липні прогноз був успішнішим. Що ж до експорту, то 52% українського аграрного експорту у 2025 році припадає саме на країни Євросоюзу. Для порівняння, до повномасштабного вторгнення лише 29%. Далі 14% йде на Близький Схід, 10% до країн Африки та ще 9% в Азію. Також зараз затверджуються нові умови експорту України до ЄС, оскільки пільговий режим, так званий торгівельний безвіз для українського експорту було скасовано з червня 2025 року. У будь-якому разі стверджувати про відсутність чи зниження українського агроекспорту, тим більше до країн Європи, неправильно та маніпулятивно. Тому в жодному разі не ведіться на такі фейки, якими Росія намагається посіяти паніку та недовіру. Перевіряйте інформацію і довіряйте офіційним джерелам.